Уяви ситуацію, коли ти думаєш: «О, я вже таке робив», а потім виявляється, що все зовсім не так, як ти очікував. Фраза «a different kettle of fish» – це британський вираз, який означає «зовсім інша справа», щось зовсім інше, часто несподіване або складніше, ніж здавалося. Дослівно це означає «інший чайник з рибою». Звучить дивно, правда ж? Але вживається саме в значенні «інша справа». Уяви, що ти чудово готуєш вдома, але одного дня погоджуєшся попрацювати кухарем у кафе і розумієш, що це зовсім інша реальність. Cooking for friends is fun, but running a cafe – that's a whole different kettle of fish. Готувати для друзів – це одне, а от керувати кафе – це зовсім інша справа. Cooking for friends is fun, but running a cafe – that's a whole different kettle of fish.